Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отак от у нас догружатель. Як хто слідкує там за каналом, то, мабуть, бачив ці, ці догружателі. Це у нас до серьги, ну, тобто стандартний догружатель, який там М Т З механічний, там де спецболт і серьга на три отвори. Так от, у нас, ну, то, що праворуч, це от, ми до цього виготовляли. А зараз от заморочилися і почали виготовляти от під сергу старого зразку. Тобто ми навіть самі не знали, коли от пару раз стикнулися з такою проблемою. У серьги там, ну, на жаль, вона у нас зараз у дяді Колі, виготовляє він ці догружателі. Вона в нього для зразку, для взірця. У нас немає її в наявності зараз у складі, щоб вам показати. Але, ну от, давайте так. Там от серьга, е, і ну, там, де пружина, от і спецболт, ви зрозуміли. Оце воно кріпиться туди. Тут у нас два отвори, на серьгі у вас три отвори. Оці два отвори, вони верхній, нижній, і посередині у вас там ще. Отут отвор, він не задіяний. Е, так от, отут дуже-дуже важлива інформація. От ми стикнулися з тим, що людина замовила і каже, воно мені не стає там. Десь вісім міліметрів зайвих. Ну, от дивіться, от ми заміряємо по центрам. Так. Тут у нас виходить з вами шістдесят п'ять шістдесят шість міліметрів. Це по центрам поміж е, е, найбільш віддаленими отворами на вашій серьгі. Тобто у вас тут ще по центру буде ще один отвір не задіяний, то що я вам казав. І от прикладаю сюди. От дивіться. Ну, давайте отак от воно буде точніше. Бачите, вже не по центрам. Зміщено. Тобто тут відстань на серьгі старого зразку, вона менше. Тобто обов'язково заміряйте, будь ласочка, перед замовленням, якщо будете замовляти отакий от догружатель. До речі, він тисяча триста п'ятдесят гривень коштує. Пальці до нього для кріплення, там вони з центральної тяги використовуються, вони окремо ви можете їх придбати. Або оригінальні, або е, виробництво Україна. Е, ну, або ваші там використовувати.
Да, не дизель, ну я сейчас ще раз
Так що, друзі, будь ласочка, обов'язково звертайте увагу на відстань поміж отворами на вашій серьгі, заміряйте перед замовленням отакого догружателя. Е, так він виглядає. Тобто у нас і на сайті воно зараз буде викладено е, з розмірами по центрам, по осі.
Це вам получается на большую ж кабину старого зразка, да?
Від цього до цього і від цього до цього. Будь ласка, обов'язково звертайте на це увагу.
Ну, десь приблизно півтори.
І кому потрібно, звертайтеся за номером для замовлення. Максим мене звати. Також нагадую, є можливість Молдову відправлення, Литву та Латвію. Друзі, дякую вам за перегляди. На все добре.